Доброго дня! Мене звати Ірина. Я мама учасниці проєкту «Зоряна осінь Леді Білої церкви дві тисячі чотирнадцять». Участь моєї доньки в цьому конкурсі – це була моя ініціатива, тому що вона була не впевнена в собі і дуже сором'язлива. Завдяки проєкту «Зоряна осінь» ми підписали контракт з продюсерським центром, і на сьогоднішній день моя донька приймає участь у показах дитячого одягу, знімається в телепередачах і модних журналах. Я раджу всім дівчаткам брати участь в цьому конкурсі для того, щоб розкрити свій потенціал, не боятися сцени і самостверджуватись.
Зоряна онь осінь дві тисячі чотирнадцятого року – це був мій перший конкурс. Перед тим, як вийти на сцену, я дуже хвилювалася. Але після цього конкурсу я стала більш впевнішою в собі. Тепер для мене вийти на сцену – це нічого. Тепер я не хвилююся перед фотозйомками. До речі, мій титул – це Леді Грація Білої Церкви. В цьому році я також буду брати участь. Стережіться, дівчатка!
No, you don't.